У даному відео розглянемо просте рішення для організації подачі або видалення повітря у вигляді осьових вентиляторів. Дані вентилятори підійдуть для теплиць, овочесховищ, сушки ліса, дров, сільхознапряму, свинарники, корівники, курятники та видалення пилу та газу. ABC Tech пропонує цю модель від чеського виробника, який зарекомендував себе на ринку. Це якісне порошкове фарбування та відсутність корозії у наших клієнтів більш ніж за 7 років користування. Обмотка з міді, кріплення на підшипниках кочення, добре збалансована крильчатка та ротор і гарантія 2 роки від виробника створили у ABC Tech довіру до цих моделей. Особливості вентилятора. Є два варіанти вентилятора. Перший варіант – це вентилятор у фланцевому корпусі, то зручно для встановлення в канал для створення тиску. Друга версія вентилятора з решіткою для низького тиску. Вона кріпиться як на стіну, так і на склопакет. Шумність роботи залежить від моделі та від системи. Версія з фланцем має менше шуму внаслідок закритості системи. Дані вентилятори мають класне співвідношення електроспоживання до продуктивності та збільшується з ростом діаметра. Швидкість обертів дуже добре співпадає з заявленими. До 300-ї моделі швидкість обертів більша. Кількість лопаток від 5 до 7. Продуктивність від 860 до 11500 кубів. Направленість повітря є Б та С від корпусу або на корпус. По принципу роботи це перш за все трьохфазний двигун 220 вольт, тому його можна під'єднати до одно- або трьохфазної мережі, а також змінювати швидкість регулятором обертів, якщо треба іншу потужність. Підключення здійснюється за схемою, що є у клемній коробці та у паспорті. Провід надійно фіксується затискачем у коробці. Вентилятор плавно входить в робочі оберти. Купуйте вентилятори в ABC Tech офіційного дилера та додайте свіжого повітря в ваше життя. Всім благ!